У Дніпропетровську наразі зареєстровано двадцять шість тисяч переселенців. І з усіма ними проводять роботу соціальні служби. У міськраді запевняють, кожній людині роз'яснюють, які у неї є можливості, і пропонують роботу або оформлення пенсії. Такі заходи вже принесли результати. Більше половини переселенців працевлаштовані або отримують соціальні виплати. Детальніше у подальшому матеріалі.
Майже двадцять тисяч переселенців взяли на облік у центрі праці і соцзахисту. Представники управління кажуть, до них щодня приходили по триста осіб, і тільки нещодавно навантаження трохи зменшилось. Зараз людям виплачують щомісячну матеріальну допомогу. Тим, хто досі не зареєструвався, фахівці радять зайти на сайт міської ради. Там вказано, де є найближчі центри управління і які потрібно мати документи, аби оформити виплати.
Есть только несколько условий, когда отказывается назначение ежемесячной адресной помощи, когда человек имеет жилье на территории, собственное жилье на территории, где не проводится антитеррористическая операция, и когда человек, во владении человека имеется несколько автомобилей, скажем так, иномарок, э, менее десяти лет, э, скажите, использования.
Одне з найбільш важливих питань переселенців – працевлаштування. Саме тому у місті діють десятки людей, які роз'яснюють, де і які є вакансії, до яких центрів зайнятості краще звернутись. Спеціалісти чергують у координаційних центрах, на вокзалах, обдзвонюють переселенців. Фахівці кажуть, проблема у тому, що наявні пропозиції не завжди відповідають вимогам людей. Більшість хоче працювати економістами, юристами та бухгалтерами, а місту потрібні зовсім інші професії.
Дисбаланс існує між попитом та пропозицією робочої сили. На регіональному ринку праці найбільш запитувані спеціалісти, які мають робітничі професії. Це газозварники, водії, електрики, монтажники, слюсарі, підсобні робітники.
Не меншу роботу проводять із людьми похилого віку. Їх направляють до пенсійного фонду, аби переоформити пенсію. Але й для цього обов'язково треба реєструватись в управлінні праці і соцзахисту. Процедура проста, адже все роблять в електронній формі.
По всем обратившимся сделаны запросы электронных пенсионных дел. То есть для того, чтобы ускорить процесс выплаты пенсии, мы запрашиваем электронные варианты из киевской базы. И как только мы получаем этот ва- э, электронный вариант пенсионного дела, мы сразу же назначаем пенсию за текущий месяц.
Фахівці нагадують, стати на облік Центру праці і соцзахисту рекомендовано кожному, адже з реєстрацією у людини відкриваються численні можливості. Уся інформація на сайті міської ради. Артем Куля, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.